Президент України Володимир Зеленський прибув з офіційним візитом до Франції. Завтра у нього запланована зустріч з європейськими лідерами. Говоритимуть про гарантії безпеки для України. А от що стосується розгортання іноземного контингенту в Україні, зараз немає конкретних планів. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Розкритикував слова президентки Єврокомісії, яка раніше розповіла пресі про прогрес у цих напрацюваннях. Більше інформації дізнаємося від кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Олени Абрамович. Вона з нами на прямому зв'язку. Олена, вітаю тебе. Тож в якому стані зараз розробка гарантій безпеки для України і що саме будуть обговорювати завтра на зустрічі лідерів коаліції рішучих у Парижі?
Доброго вечора, Олена. Ну, якщо говорити про те, чи узгоджений план гарантій безпеки чи ні, то він ще не узгоджений остаточно. І голова Єврокомісії в газеті, в інтерв'ю газеті Financial Times говорили про те, що ведеться така активна робота і вже існує певна дорожня карта, це те, що готово. А також є запевнення з боку США, що вони підтримають гарантії безпеки для України. Вона згадала план зміцнення України після завершення війни із трьох пунктів. Це вступ України до Євросоюзу, посилення армії Києва і розгортання багатонаціонального контингенту так званих сил запевнення.
Звичайно, для цього завжди потрібне політичне рішення відповідної країни, оскільки розгортання військ – одне з найважливіших суверенних рішень держави. Але відчуття нагальності дуже велике. Справа рухається вперед, усе справді набуває форми.
І саме за ці слова Урсулу фон дер Ляєн розкритикував спочатку міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. І, до речі, сама фон дер Ляєн раніше теж очолювала німецьке оборонне відомство. Ну а тепер також і німецький канцлер Фрідріх Мерц. Обоє вони наполягли, що Євросоюз не має компетенції для розміщення військ на території України і що неправильно зараз говорити про це публічно, ну саме на цьому етапі. Мерц сказав, що конкретних планів щодо розгортання військ не існує, принаймні в Німеччині. Хоча додав, що про гарантії безпеки дійсно говоритимуть на зустрічі лідерів завтра.
Auch um die weiteren.
Буде розглянуто питання подальшої допомоги Україні. Ми спробуємо разом проаналізувати ситуацію. Питання гарантій безпеки також відіграватиме певну роль, але найважливіша гарантія безпеки, яку ми можемо надати на даний момент, це достатня підтримка української армії в її зусиллях щодо захисту країни.
Ну і в західній пресі пояснюють, що зараз німецькі топ-посадовці наймовірніше намагаються так трошки заспокоїти німецьке суспільство, адже крайня права партія «Альтернатива для Німеччини» розгорнула там зараз антиурядову кампанію навколо можливого призову до армії. І за словами аналітика, з яким я спілкувалась, голова Єврокомісії в цій ситуації діяла відповідно до тих обставин, які зараз склалися.
To demonstrate to Donald Trump that
Щоб продемонструвати Дональду Трампу, що в нас є план.
we know which nation is going to provide how many soldiers to what kind of mission is absolutely necessary.
Ми знаємо, яка країна надасть скільки солдатів, для якої місії. Це абсолютно необхідно. І також важливо подати сигнал Путіну, що європейці повністю з цим згодні, що навіть без присутності США на території країни європейські держави разом з Україною будуть захищати мир.
And it's also important to signal that the Europeans are fully on board here, that even without U S boots on the ground, uh, European nations
Я також поспілкувалася з кількома дипломатами цими днями. Найбільше а, тут очікують все ж таки конкретики з боку США щодо того, як саме вони можуть бути залучені до гарантій безпеки для України. Від деяких країн досі звучить надія, що Вашингтон візьме на себе зобов'язання ввести американські війська, якщо, наприклад, після перемир'я Росія знову нападе на Україну і постраждають, наприклад, європейські солдати, яких як гарантію безпеки хочуть розмістити в Україні. США неодноразово сигналізували, що ноги американського солдата не буде, тобто це таке дуже конфліктне питання. І генсек НАТО Марк Рютте, коментуючи завтрашнє засідання, теж зазначив, що європейські країни зараз очікують на більше інформації щодо залученості США.
The Europeans.
Наразі європейці разом із іншими країнами завершують роботу на рівні начальників штабів, міністрів оборони та лідерів. Завтра відбудеться важлива зустріч, тож очікую, що завтра чи найближчим часом з'явиться ясність щодо того, що ми можемо зробити спільно. Ми можемо ще активніше взаємодіяти з американською стороною, щоб зрозуміти, що вони хочуть запропонувати у плані своєї участі у гарантіях безпеки і як це виглядатиме.
Ну і знаємо, що завтра, ось після цієї зустрічі коаліції охочих, це лідери Британії, Франції, так само Польщі, буде там генсек НАТО доєднуватися онлайн президентка Єврокомісії, звісно, український президент, вони мають потім зідзвонитися так само із президентом США Дональдом Трампом. Про це повідомляють в Єлисейському палаці.
Олена, дякуємо тобі. Усі разом очікуємо новин стосовно рішень і також участі Дональда Трампа, можливої участі Дональда Трампа. З нами на зв'язку була кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Олена Абрамович.